Служба безпеки України заблокувала російські пабліки, в яких ФСБ намагалось вербувати вінничан. Заблоковано Telegram-канал «Вінниця наш дом» та спільноту «Вінниця.РУ» і ВКонтакті. Функціонування пабліків координувало ФСБ. Їх використовували для дезінформації щодо ситуації в регіоні та на фронті. Також окупанти вивчали суспільні настрої жителів області. Під час моніторингу коментарів намагалися виокремити своїх однодумців для подальшого залучення до співробітництва у війні проти України. Детальніше ситуацію коментує Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області.
СБУ блокувала російські пабліки, в яких ФСБ намагалося вербувати жителів Вінниці. Кіберфахівці СБУ продовжують системну роботу з нейтралізації загроз інформаційній безпеці з боку спецслужб РФ. В результаті спецоперації заблоковано Telegram-канал «Вінниця наш дом» та інтернет-спільноту «Вінниця.РУ» у забороненій соцмережі ВКонтакті, функціонування яких координувала ФСБ. За даними СБУ, агресор використовує їх для розгону дезінформації щодо внутрішньополітичної обстановки в регіоні та ситуації на фронті. Також окупанти через підконтрольні інтернет-ресурси вивчали суспільні настрої жителів області. Під час моніторингу коментарів намагалися виокремити своїх однодумців для їх подальшого залучення до негласного співробітництва у війні проти України. Встановлено, що ці платформи адмініструвала російська SMM-компанія, яка ще з 2014 року таємно співпрацює з представниками спецслужби РФ. Щоденно ворожі інтернет-агенти масово розміщували провокативні матеріали, в яких виправдовували збройну агресію і намагались дискредитувати сили оборони. В результаті оперативної роботи СБУ задокументувала всі спроби підривної діяльності ворога і виявила громадян, яких ФСБ розглядала для збору розвідувальної інформації проти України. Тривають комплексні заходи для встановлення всіх осіб, причетних до підривної діяльності на користь країни-агресора.